Привіт, мої дорогенькі. Ось. Маємо капусту цвітну, розібрала її на суцвіття і зроблю її в клярі. Відварюємо капусту в підсоленій воді. Вона потім не, до, не повністю, але до півготовності, щоб вона не розварилася. А потім вже будемо робити кляр і готувати її в клярі. Дай Боже, щоб все було добре і все в мене вийшло. Думаю, що вийде. Наша бариня кипить. три-чотири хвилинки і досить, щоб не переварилася. Так, готуємо кляр, виливаємо молоко, яйця. Зараз ми їх поколотимо. Додаємо дрібку солі, дрібку цукру і муку, тобто борошно, вибачайте, і перемішуємо. Отакий кляр у нас вийшов. Злили воду з капусточки, вона остигає, зараз будемо смажити. Ставимо на вогонь сковороду, пательню, наливаємо олії, кладемо у кляр капусту і будемо зараз смажити. Отак у мене виходить. Будемо перевертати, дивіться, як воно там, ну, але ще хай запікається, піджарюється, підсмажується, як угодно, аби тільки були, було смачно. Оце така смакота у мене виходить. Смак, не знаю, передати через телефон я не можу, але дуже смачно. От спробуйте, якщо хто не пробував. Я знаю, що багато людей їдять таке і роблять. Тому бажаю вам миру, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. Дякую. Це залишки кляру. Вирішила його підсмажити, щоб не пропадало добро. Ось таке воно гарне піднімається з боків. Дякую всім, дякую.